І так, накладання турнікета на ліву руку. Для цього ми заводимо турнікет, пилячими рухами проганяємо його максимально високо, розтягуємо стропу, закручуємо наш вороток. Так. Далі протягуємо нашу стропу, закриваємо таймінгову стрічку і пишемо час. Далі ми з вами перевіряємо пульс. Пульс повинен бути відсутнім. Турнікет накладається до 2 годин. Так, зараз ми будемо збирати з вами турнікет. Беремо, згибаємо до S-образних ріжок, продіваємо стропу через нижнє кільце і далі, протягуючи її до половинки, і далі згибаємо ще на половинку. Наш з вами турнікет зібраний. Зверніть увагу уважно на таймінгову стрічку. Вона ось так, як у Даші, повинна бути таким чином. Так, у випадку поранення подряпин шиї, наприклад, дуже серйозне, ми можемо зробити нашому пораненому бандажування. Що ми для цього повинні зробити? Ми піднімаємо нашого з вами пораненого, піднімаємо йому руку, розтягуємо у нас ось таким чином. Ну, звісно, що все це розкриваємо, зажимаємо його і починаємо робити бандажування. І фіксуємо з вами ось таким чином. Так, існує простий спосіб перевернути пораненого. І так, найпростіше це вільна каса. Дзвінок другу. Хочу бігти. І так, зараз ми спробуємо надати допомогу постраждалому, у якого поранена права нога. В цьому нам допоможе Даша. І так, Даша, будь ласка, для цього ми розкриваємо повністю турнікет, проводимо І максимально високо пилячими рухами проводимо максимально високо. Далі одягаємо турнікет, проклеюємо його, заводимо, да-да, все правильно. Закручуємо наш з вами вороток, заклеюємо так таймінгову стрічку. Зверніть увагу, для виконання цієї вправи у нас в першу роль виходить особиста безпека. Тому у нашого з вами парамедика повинен бути захист в виді гумових рукавичок. Так, продовжуємо. Ми робимо ось такий бандаж, наприклад, з куртки нашого з вами пораненого. Що ми для цього робимо? Ми робимо такий штучний бандаж, щоб шар був не менше 20 см, ширина не менше 20 см. Для цього нам потрібен помічник. Зараз нам так, піднімаємо, легенько піднімаємо його. Так, кладемо, тягнемо. І легенько ми затягуємо. Так. І далі фіксуємо на вузол. Так, у нас готовий. Далі. Тепер переходимо до літери С. Кровообіг. Тепер у нас є час перевести дух і перевірити, а все я зробив правильно. І ми починаємо з вами, зрозуміло, що перевіряти. Наприклад, ми перевіряємо тут, можемо розрізати, перевірити по шву бажано. Так само ми перевіряємо ноги. І останнім у нас за літерою H іде черепно-мозгова травма і гіпотермія. І так, ми починаємо оглядати голову на зашиби і синці. Вставляємо його собі на руку, але ми слідкуємо, наскільки у нас зіниці звужуються. Тобто ми на все це дивимося. Зрозуміло, що на це ми також повинні звертати увагу. І зрозуміло, що в такому випадку ми готуємо з вами до евакуації. Перенесення пораненого трьома людьми. І так, в першу чергу закидаємо ноги хрест-нахрест. Далі сідаємо.
Беремо руку. Обережно піднімаємо, утримуючи голову. Далі перекидаємо руку собі. Далі хрест-нахрест беремо за штани. І в такому випадку піднімаємо. Ну.